Чим має відрізнятися дідовський Passat від нормального, справжнього пацанського чорного Passat? По-перше, що ви тут бачите? Це скарб, не просто жовта галогеночка, а це IQ Light, максимальна фара в цих Passatах. Тож найголовніше в цих автомобілях — це комплектація. Цим вони відрізняються від звичайного дідовського Passat, на якому возять картофан. Що ми маємо в комплектації? Це камери 360 по колу в обох зеркалах, спереді та ззаду. Безключовий доступ, повний електропакет, але цим нікого не здивуєш. Електрорегулювання дзеркал з підігрівом і складанням. Ці автомобілі купують на великі дистанції. І в цьому вам допоможе масаж водійського сидіння з електрорегулюванням. Датчик світла, дощу, мультимедійне кермо та LED приборна панель, яка дуже яскраво виглядає. Адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі та датчик дистанції та зіткнення. Ніякої механіки, тільки автоматична коробка перемикання передач, ніяких ключів, тільки запуск кнопки, велика розширена мультимедіа з камерами 360, з гарною музикою та яскравим зображенням. Це 2 літра дизель, 2019 рік, 276 тисяч рідного пробігу, він європейський, не битий, і ось так має виглядати справжній пацанський Passat.